Христос доцінює працю Марти, але Він також звертає увагу на те, що Марія вибирає кращу частку. Чому ми читаємо це святе Євангеліє, свято Покрови Пресвятої Богородиці? Якраз з того огляду, що Марія прислухається до наших потреб. Свято Покрова виникло не просто так, воно виникло внаслідок багатовікового досвіду звертання людей до Богородиці в скрутні часи і досвіду також вислуховування Богородицею їхніх прохань. Свято Покрова про те, що до Богородиці можна звертатися, до Богородиці можна молитися. Вона та, яка доносить наші молитви до свого Божественного Сина, і Він їх сповняє. Але сьогодні ми читали також і уривок із послання до євреїв. В цьому уривку розповідається про храм. Про храм, до якого приходили старозавітні люди для того, щоб приносити в ньому жертви. І так само для того, щоб звертатися до Господа. Богородиця є для нас також образом храму. Не тільки до неї, як до особи, ми можемо звертатися зі своїми проханнями і молитвами, але ми можемо звертатися з проханнями і молитвами до Святої Церкви, самі себе цією церквою усвідомлюючи. Ми можемо приходити до цього храму і тут разом, як церква, як тіло Христове, возносити свої молитви до Господа, який готовий їх вислухати. І не тільки готовий їх вислухати. В сьогоднішній день хотів би звернутися до всіх нас із закликом. Дивімося на ікону Покрову Пресвятої Богородиці. У вас прекрасна ікона Покрову Богородиці в церкві. Вона всередині своєї молитовної постави являє Христа. Являє Христа. І це є наша сила. Наша сила полягає в тому, щоб пробувати явити Христа в цьому світі, живитися Його життєдайною силою, свідчити Його посеред страждання, живитися Його тілом і кров'ю і ділитися Його любов'ю один з одним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!